Закону про мобілізацію мали бути доплати в 70 тисяч гривень для тих, хто знаходиться на передовій, і плюс 10 тисяч гривень мала би бути доплата для всіх решта, з огляду на те, що окремі середовища силовиків отримують цю доплату, не будучи на передовій, а військовослужбовці цього не отримують, скажімо так, і багато в кого з них зарплата є нижче охоронця чи прибиральника в Києві. Ну це, перепрошую, це ненормальні речі. І це все було в законопроєкті, який мав виноситися в залу. В останній момент ці норми обидві викидають. Знову ж таки, слуги народу, не знаю, чи за проханням Офісу, чи за проханням Генштабу, ну це все просто викидається без будь-якого обґрунтування. Після цього, звичайно, ми ж всі обурені, в соцмережах це все пишемо, і тут з'являється інформація на такій маленькій погоджувальній, що ну не переживайте, сьогодні приймемо закон про мобілізацію, а завтра уряд своєю постановою додасть цих грошей. Ну, на що мої колеги, які були на погоджувальній раді, які співкерівники фракції, абсолютно обурились, кажуть, а чому уряд це має вносити? Тобто депутати погані, бо це викинули, а уряд у нас зараз буде хорошим, бо він це все перевносить. Відповідно, це обурило навіть слуг. І в той же ж день було зареєстровано проєкт постанови, яким ми доручаємо уряду розробити механізм і дати можливість фінансувати оцих 70 тисяч гривень. На жаль, вони погодилися, от всі фракції підписали тільки на 70 тисяч гривень, а на додаткових 10 тисяч для військовослужбовців не погодилися. Хоча ну, цих 10 тисяч гривень треба було би дійсно доплачувати, тому що багато військовослужбовців є в тилу, але це люди, які займаються інструкторством, це люди, які займаються навчанням, це люди, які тут на місці, зрештою, виконують свій бойовий обов'язок, і мати наднизьку зарплату – це так само не є нормальні речі, бо кожного із них сім'ї, і це ще один демотивуючий фактор для тих, хто може бути мобілізованим. Ми проголосували постанову уряду, звернення до уряду, проєкт постанови. Уряд на своєму засіданні це все погодив, але там розписали досить дивний механізм. Ну, я розумію, чому, тому що грошей немає і шукають нагоду, як це все, як все-таки викрутити, щоб не платити. Розписали механізм, що це за кожних 30 додаткових днів, які людина перебуває на нулі з бойовим розпорядженням. І ці дні сумуються, і за цих 30 днів буде там наступна виплата 70 тисяч гривень. Але нагадаю, що у нас є дуже багато підрозділів, в які стоять на прикордонні московському, наприклад, на лінії розмежування, але ті ділянки не є оголошеними зоною бойових дій. Там щодня обстріли, там щодня у них бойові завдання, там щодня ракети, загиблі, поранені, але це не є територією бойових дій. І вже одразу Тут, на цих теренах, оцих 70 гарантовано не буде, тому що, ну, це не зона бойових дій, значить, не таке бойове розпорядження, і все. І оці комбінації, вони так само дуже-дуже неправильні, і я вже отримала <laughs> інформацію, що купа підрозділів, які мають такі позиції, і звертаються за тим, щоб ці терени проголосили зоною бойових дій, передовсім для того, щоб військовослужбовці мали розв'язані руки працювати, перевіряти транспорт і так далі, то їх так само карають, бо, бачите, ви 100 тисяч хочете. Мені вже одні сьогодні написали: та які до холєри 100 тисяч? Ми хочемо мати можливість забезпечувати безпеку української держави. І про ці речі так само зараз ведуться, робимо і звернення, і запити, намагаємося це все відпрацювати в робочому порядку.